Як бачимо, сесія сьогодні знову не відбудеться, бо нема кворуму. Хоча в нас на порядку денному вісімдесят дев'ять питань. Це питання е, різного характеру, і земельні, і допомоги, і наші внутрішні по роботі міської ради. Ну, на жаль, частина депутатів зіг-, десь зігнорувала ці питання. Дуже шкода, звичайно, бо практично всіх ми вас відірвали від роботи, і депутатів від своєї особистої, і, е, роботу наших працівників, які втрачають час. Я надіюся, що на наступну сесію депутати виважено поставляться до роботи міської ради. У нас є, ну, ряд дуже важливих питань, які треба вирішувати людям вже, і ми втрачаємо, е, кошти до бюджету за рахунок того, що ми мали би дати земельні ділянки в оренду людям уже певний період. Ну, на жаль, так склалися обставини. Я, е, дякую всім присутнім, хто прийшов на сесію. Е, ми про наступну сесію повідомимо вас в найближчий термін. Дякую всім.